Привіт, любі підписники міста Перезавантаження. В нас другий випуск формату «Потеревенимо». Привіт, Тарас.
Привіт.
Е, і в нашому форматі «Потеревенимо» ми читаємо запити лучан, які розміщені на просторах Фейсбуку з різних фейсбучних груп, і намагаємося запропонувати їм рішення або спрямувати до якихось організацій або відділів адміністрації. Отже, як вам, до речі, наша е, на Волі, на проспекті Волі висадили неймовірні квіти? Як вам наші клумби?
Однорічники.
Так, зрозуміло.
Кожного року одне й те саме по новому кругу, і взимку там просто лежить сніг.
Угу.
По ефективності там це неефективно. Ну, всі при, при справі, але це неефективно. Взимку там нічого не росте, ті клумби не функціонують взимку, крім того, як відводити воду з талого снігу, який тане, який туди скинутий, власне, на ту клумбу. Але краси від того нема. Насиченість різними кольорами не робить місто красивішим чи е, якимось структурованішим. Він просто, ті кольори різних квіток просто збільшують кількість візуального шуму.
Ну, але, власне, питання не в квітках, <laughs> це просто комент з-під допису про ті квітки. Люди пишуть про те, що їх турбують старі тролейбуси, ними незручно їхати. Е, і в коментах підтримують і кажуть, що я також дивуюсь, чому не розвивають цей напрям. Є депо, контактна мережа, все необхідна інфраструктура. Чому замість автобусів дорожчих в експлуатації, які є причиною забруднення атмосфери, не придбати екологічні, екологічно чистий транспорт, який значно дешевший в експлуатації?
Департамент транспорту міста Луцька. Передаємо привіт. Звертатися до них, ну тобто вони безпосередньо курують роботу перевізників, вони співпрацюють по тендерах, які підприємства виграють, вони безпосередньо співпрацюють з Луцькспец... Я...
Комунтранс, по-моєму, ні.
Ні, це, це я неправильно сказав. Ну, тролейбусним депо. Ну, тобто там же ж і автобуси так само є.
Угу.
Це не тільки тролейбуси зараз від їхнього підприємства. Тому треба спілкуватися з ним, треба запитувати безпосередньо в департаментах профільних, чому і коли. Ну, періодично анонсуються десь на сторінці міського голови про те, що буде знову закупка, буде ще щось таке. Але в основному, наскільки ми бачимо, це там вживаний, вживаний транспорт з Європи, що в принципі окей, що краще, ніж...
Так. Ну, це ліпше, ніж те, що було, <laughs> так.
Та, найгірша теза – краще, ніж було. Це просто нею користується велика кількість людей, але краще, ніж було, це дуже часто гірше все одно, тому що ми заморожуємо вирішення проблеми на пізніший, на, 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 піз, на пізніший термін.
Ну, погоджуючись на напівякість.
Ми просто відкладаємо. Це відкладене питання, скажімо так.
До речі, я гортала Фейсбук і так само побачила повідомлення про те, що е, кілька нових автобусів придбано. Ну, як, ну, не нових, а Власне, вживаних, але з Європи. Е, я так розумію, що просто зараз акцент більше на автобуси, бо тролейбусів, ну, закуповують автобуси, тролейбусів немає. Того почекаємо.
Давайте розберемо взагалі, взагалі, взагалі всю конструкцію транспортної мережі. Маршрутки неефективні. Місткість маршрутки дуже, дуже мала.
Так.
Вона займає місце, кожн, ну, тобто одиниця транспорту – це одиниця е, викидів в атмосферу і, відповідно, забруднення міста. Е, ці транспортні засоби постійно курсують містом і, відповідно, постійно викидають, е, ну, роблять викиди в атмосферу е, міста ж. Відповідно, якщо багато маршруток, які мають малу місткість, вони постійно курсують, там кількість перевезення, перевезених людей набагато менша, ніж би могла бути.
Враховуючи те, як плотно люди напихаються в наші маршрутки, в принципі, ка ка де в них більше, ніж мав би бути.
Ну, я не, не, напевно, не буду некоректний в цифрах, але скільки в маршрутку Богдан влазить людей? дев'ятнадцять чи двадцять вісім?
То, напевно, місць для сидячих. Ти про них говориш.
Так, це сидячих.
А я тобі говорю, ти плюсуй всіх стоячих, які отако шепотком.
Ну, там же ж пише, там в кожній маршрутці зверху пише табличка дев'ятнадцять сидячих, ну, якщо не зраджує пам'ять, дев'ятнадцять сидячих і п'ятдесят мільйонів стоячих людей.
Так. Так. <laughs>
Ну, можна ще на дах докинути, але кожен, кожен містянин, здійснюючи оплату за перевезення, повинен і має право повноцінне на абсолютно, абсолютно, і з кондиціонером.
Їхати з комфортом на сидячому місці.
Не дує, не дує, як там воно цей. Мають бути кондиціонери, має бути опалення взимку. Це нормальні, нормальні речі. Має бу-, мають бути зупинки в рівень, мають бути е, понижені самі платформи маршруток. Ну, тобто в маршрутку з дитячим візочком зайти нереально.
Нереально.
Перевірено на власному досвіді. Краще почекати тролейбус.
От, очевидно.
І в тролейбусі насправді дуже комфортно їздити, там кайфові сидіння.
Так, я згідна. <laughs> Тролейбуси взагалі топ. Отже, рухаємося до наступного питання. Терміново потрібні донори крові для потерпілого від аварії на Конякіна. Власне, цим питанням ми з Тарасом хочемо вас спрямувати всіх дружно, наших підписників, наших глядачів до...
Центру переливання крові, очевидно.
Однозначно. Давайте, варто піднімати це питання. Ми живемо в країні, яка воює, в країні, де постійно, регулярно треба кров, і навіть якщо це не воєнний час, постійно відбуваються якісь аварії. Це наше таке дружнє прохання підготуватися, вибрати день і здати кров. Особливо до людей, це стосується тих людей, які мають рідкісні групи крові. Власне, це наше таке запит-прохання бути вас свідомими і, власне, допомагати один одному.
Навіть додати нема що.
Так, потрібна допомога. Можливо, хтось знає волонтерів, які допомагають В П О у Луцьку. Жіночка з двома дітками їде з Харкова до Луцька. Буду вдячна за будь-яку допомогу.
Дивно, що люди, ну тобто в нас вже скоро півтора роки, як триває повномасштабна війна, в країні люди досі про то не знають, але тим не менше в Луцьку є департамент соцполітики, які, власне, з початку війни допомагали і активно включалися в ці, ці процеси. Є купа волонтерських центрів і хабів в місті, які, власне, як мінімум скерують вас до того. Є велика кількість громадських організацій. Еліос, наприклад, Волинь, вони активно допомагають.
Угу.
Тому людей, які цим займаються, які, які опікуються військово переміщеними особами, велика кількість в місті. Тому треба звертатися напряму до них. Фейсбук може допомогти, але з меншою ймовірністю і з меншою ефективністю.
Так, однозначно, контакти ми вам на екран видаємо, і справді Фейсбук то <laughs> не те місце, куди треба їхати і йти, перепрошую, з таким проханням. Власне, ця ситуація, Тарас, мене, чесно, в мене виступили сльози на очі. Е, кат катує тварин в Луцьку. І я була в шоці, коли мені натрапив цей допис. Дорогі друзі, прошу бути, прошу всіх небайдужих допомогти. В місті Луцьк проживає нелюд за прізвищем. Тут є всі контактні дані людини, її місце проживання, її адреса. І, власне, в чому полягає ситуація? Цей чоловік відловлює тварин, їх катує. Люди живуть по сусідству, це бачать і це знають. І тут є, ну, допис підкріплений фото і відеоматеріалами, якщо я не перепрошую, ну це просто жах і жесть, повний треш, <laughs> мені аж важко про то говорити, але е, я вважаю, в мене єдине, тут, тут якби не ми можемо розв'язати цю проблему, а в мене питання зустрічне до людей, чого досі на цю людину не викликали поліцію, враховуючи те, що є всі її контактні дані, її location, її телефон, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання. Е, власне.
Це велика проблема, тому що це великі наші партнери по життю, домашні улюбленці і дикі тварини. Це так, ну, вони такі самі учасники життєвого процесу, як і ми. Про них треба дбати, про них треба піклуватися. Треба викликати поліцію, якщо поліція не знаходить підстав для затримання або якихось слідів злочину, значить потрібно допомагати поліцію, і якщо люди сусіди, ну, значить потрібно надавати Власне, ці докази, що саме цією людиною скоєні такі правопорушення. Це важливі речі, це речі про людяність, ніколи не знаєш, що в людини в голові і коли вона там від тварин перейде до людей.
Так, це правда. Так, справді, це такий, е, тригерний, е, момент, це перший дзвіночок. Людина, яка в здоровому розумі, в здоровій свідомості, ніколи не буде чинити зло тваринам. Це дуже абсолютно не про здорові речі.
Ну, і треба, щоб ним зайнялися спеціальні органи.
Очевидно, так.
А стосовно тварин є резон так само проконсультуватися з ка пе «Ласка», вони займаються, власне, тваринами. Ну, як мінімум, з ними прокомунікувати про це. Ситуація взагалі дуже неприємна, але це просто, це просто якийсь жах.
Дуже неприємно.
Але з цим треба щось робити, тому що таких людей, ну, соціум і ваша громада повинна відстоювати свої права і права на безпечне середовище, тому це важливо.
Так. Так, і за безпечне середовище для котиків і собачок нам теж треба боротися, бо вони за себе постояти не можуть. Отже, позабирайте електронні стовпи біля Дому культури в Луцьку. Тільки біда для людей. Стовп був повністю знизу опущений, тільки я рушив, стовп під-, стовп піднявся. Завтра та в інші дні там буде така ж ситуація, впевнений, не тільки я там попаду. Е, я залізла так само в коменти до цього допису. Е, це чудо техніки, називається Болард.
Болард.
Так, він опускається після набору певного номера телефону, телефони, з яких дзвонить, теж внесені в реєстр. З іншого номера Болард не буде працювати. Він опущений всього шість секунд, якраз для проїзду одного автомобіля. По-перше, в мене питання, чи м, законно на території Дому культури встановлені оці боларди для того, аби...
А він на території Дому культури стоїть, чи він, ну, виглядає так, ніби він стоїть десь на міській території?
Зараз глянемо. Стовпи біля Дому культури. Шкода, конкретно де не видно. На жаль, не знаю.
Ну, по бруківці це виглядає, що він стоїть якраз от на цій площі, на це хаотична площа паркування перед Домом культури.
Угу.
Окей. Приймаємо ситуацію в тому, що болард стоїть, що він електричний і він працює по запиту, по дзвінку телефона.
Добре, так.
Це окей. Якщо був... Тобто, якщо людина виїжджала і дзвонила безпосередньо вона, це одне питання. Якщо людина виїжджала або проскакувала, це питання зовсім інше.
Угу.
Який таймінг виставлений на те, скільки часу він має тривати, це взагалі ще інше питання. Тому питання до балансоутримувачів.
Так, до балансоутримувачів, окей.
Хто балансоутримувач? Питання тепер. Хто, хто балансоутримувач цього боларда?
П- Питання про балансоутримувач. Е, так, але, ну, от, наприклад, з ким, куди? Прийти в Дім культури, постукати. Ну, от все, типу, в людини пошкоджена машина. Ну, очевидно, ми не знаємо, за яких умов.
І по чиїй вині, але тим не менше.
Ну, дзвонити, ну, в даній ситуації потрібно здон-, дзвонити сто два. Це безпосередньо, е, ситуація з автомобілем.
Знову. Угу.
М, е, поліція може, з-, власне, скласти протокол про, про те, що відбулося, навіть для того, щоб людина, е, в страховій могла відшкодувати свої збитки, якщо в неї є на то право і страховий поліс, е, ну, якби передбачає такі моменти.
Угу.
Я думаю, поліція, зважаючи на те, що вони всі, е, всі дороги і всі там паркувальні зони в будь-якому випадку комунікують з поліцією, і в них є вихідні дані, поліція вже далі скерує куди і як. Підозрюю, що людина пройшла вже ще через цей етап.
Ну, власне, да.
Але нікому не бажаємо, е, поспішати.
Якщо раптом така ситуація.
Да, е, ситуація з Болардом насправді дуже, е, показує про якусь, е, спішіння, куди всі спішать. В Луцьку, ну, які с-, всі кудись летять, сигналять взагалі. Трошки спокійніше, насолоджуйтесь життям, у нас кайфов...
Relax. Take it easy.
М, та, у нас кайфове місто, треба насолоджуватись, не спішіть. Якщо перед вами хтось по-, проїхав через болард, почекайте півхвилини, воно вам може зекономити в подальшому, е, день, а то й декілька, тому що це ще машину в ремонт треба завести. Ну, купа, купа справ.
Е, власне, <laughs> Тарас. Простіть мені, будь ласка. Е, Теревені про Луцьк.
Від тварин до тварин.
Куплю віслюка віком десять-двадцять років. Тарас, я робила, ну мені би вискочив цей запит в той день, коли в тебе в сторіс було це. Скажи, може, ти можеш допомогти людині? Якого віку цей віслюк?
Ну, цей віслюк молодий.
І чи можна його продати?
е,
Може, ми сконтактуємо людей?
Я просто декілька днів тому був на підприємстві Аміла, ну, в них, ну, тобто вони піклуються про тварин, е, і там їх дуже багато. І, власне, просто було хаотичне п'ятничне сторіс, е, з селфі з віслюком. Е, Цей не продається.
Так смішно. Цей не прода... Вибачте, будь ласка, цей не продається. <laughs> Це неймовірно і прекрасно. А ще сьогодні в нас не тільки фотоконтент, контент зі скріншотами, а і ще у нас є відео. В Луцьку дідусь стирив бордюр на проспекті Волі. Тому запрошую до перегляду.
У Луцьку дідусь вирішив поцупити частину бордюру, який лежав на проспекті Волі. Відео опублікували у телеграм-каналі «Луцьк Труха». Прямо посеред дня засунув плити в рюкзачок і пошурував. Йдеться у повідомленні. Відео зняли очевидці і опублікували у мережі. Нагадаємо, реконструкція проспекту Волі почалася у травні дві тисячі двадцять першого року. На ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану змінили дорожнє покриття, облаштовують тротуари, паркувальні кишені, а також велодоріжки. Нині роботи тривають.
Що ви можете сказати про цю ситуацію? Як вам таке?
Ну, нічого дивного чи чогось нового, як би люди себе вели, врешті. Але питання до людей. Ну, ви, це ваші гроші. От, от просто робиться ремонт, ви платите податки в місто.
То правда, так.
Е, ваші гроші тільки що чувак поклав собі в рюкзак.
Взяв, поклав сумку, так.
Це ваші конкретно гроші. Ви, то, що ви зняли відео, це супер. Але то, що ви нічого для того не зробили, це взагалі не супер. Вас просто вкрали бордюр. Вас конкретно вкрали бордюрний камінь.
Але я не, ну, по-перше, я не розумію, якби я стала свідком тієї ситуації, я б навряд чи побігла в дідуся відбирати той нещасний кусок бордюра. Це так, така якась, не знаю, дурна і...
Так, ну,
Я не знаю, як описати цю ситуацію. Люди стали очевидцями, зняли. Я, по-перше, не розумію мотивації, для чого людині шматок бордюра? Куди?
ну, може, не вистачає для того, щоб в нього безпосередньо біля будинку. Це ж може бути виклик, причина е, такої ситуації може бути банально проста. В людини перед будинком зломаний бордюр стоїть двадцять років, і він таким чином мотивує місто до того, щоб поремонтувати безпосередньо його зону, де він, можливо, робив звернення, можливо, подавав запити. І його питання було не вирішене, його проігнорували. Може бути така ситуація. Яка ситуація насправді?
Може бути. Е, так, ніхто не знає, але, до речі, е, я хотіла в цю тему запитати в тебе, який час на розгляд запиту, який подається, не знаю, від О С Б Б або від кого завгодно, від жителя міста до е, міської адміністрації, який час на розгляд запиту?
Ну, офіційний час відповіді на звернення десять робочих днів.
Угу.
Офіційний.
Просто в мене є ситуація.
Якщо звернення зареєстроване, тобто ваше звернення повинно бути зареєстроване в секретаря, і вам повинна ну, бути надана копія.
Угу. На сьогодні у нас все, Тарас. Отак ми з тобою посміялися і про <laughs> якісь раціональні речі обговорили. Власне, дорогі підписники, чекаємо на ваші запити в коментарях. Ми дуже вдячні, до речі, за те, як ви класно підтримали наш пілотний випуск. Отримали від вас багато е, позитивних відгуків. Ми раді, що вам подобається. Надіємося, що по звуку на цей раз ми допрацюємо. Ну і ще, знову ж таки, ми чекаємо на ваші запити в коментарях. І все, не крадіть бордюри, бережіть тварин. І коли бачите якусь критичну ситуацію, яка потребує ем, участі поліції, будь ласка, викликайте поліцію. Та й таке.
Бережіть себе.
Бережіть себе. Як новини! <laughs> Боже! Бережіть себе і своїх близьких.